Шанування. Вчора ввечері ось такі ескізики дуже швиденько мені вийшло зробити, і хочу показати, як саме виглядає цей момент. Що потрібно для цього? Папір акварельний, це не якийсь щось, скажімо так, простіше. Це SMLT, ось такий папір. Тобто не є якийсь супер дорогий чи щось таке. Водичкою збризнути можна акварельки, щоб вони швидше працювали. І що нам потрібно? Пензлик можна такий, можна звичайнісінький. Зрозуміло, що з водою. Ручка — це туш на базі води і 0,03 мм, фірма Unipin, тобто марка Unipin. Ось так виглядає. Можна щось товстіше взяти з товстішим кінчиком. Це в мене Tombow Brush. Ось такий пензликом з кінчиком. І біла ручка гелева. Перевертаємо листочок. І швидесенько, поки не стемніло, треба встигнути намалювати. Фотографія в мене буде ось така, такого котика. Швидесенько малюємо. Можна якусь розминочку перед цим робити, щоб у вас ручка гарно працювала. Лінію ведете так, як вона йде. Тобто вона не мусить бути якось дуже точно. Це ескіз. Те, що робиться. Якщо якісь моменти би були, які ви відчуваєте, що треба буде поправити, їх можна буде пізніше поправити, немає проблем. Можна взагалі руку не відривати, як вам більше подобається. Основне, щоб ви відчували насолоду від малюнку. Це найголовніше. Оченята в котика.
Можна цей малюнок робити, от, лінію зробили, акварелькою пройшлися, можна на цьому завершувати. Можна, коли висохне, ще раз чорним, товстішим пройтись. І дивитесь кольори, які у вас є, які підходять. Тут декілька кольорів пензликом легенько наносяться. По моїх відчуттях, тут основне якраз підібрати, подивитися, які кольори підходять. Якраз такого типу ескізи можна для перевірки того, що у вас підходять, не підходять кольори для цього малюнку. Малюнок максимально швидкий, поки не стемніло, треба встигнути. Використовувати палітру. Тут що чудово, що можна використовувати палітру і фарби, які у вас тут знаходяться, і фарби, які у вас вище. Якщо вони робочі акварелі, то зазвичай є фарба розмішана вже і можна звідти набирати собі спокійно. Тут занадто багато жовтого, відповідно коричневого додаю. Ще й носик треба ж намалювати. Тут, коли видно, що тут занадто, можна його водичкою.
І в процесі ви видивляєтесь дуже багато деталей малюнку. І це потім дуже гарно вплине на те, що ви будете малювати, якщо ви використовуєте це як ескіз. Якщо у вас такий пензлик, не забудьте, щоб у вас десь під рукою був чи паперовий рушничок, чи якийсь гарний туалетний папір, який можна для цього використати. Ну і майже котик готовий. Тут трішки око зараз поправити треба. Додати, я би так сказав, навіть не поправити, додати. От мені хочеться додати, я взяв собі, додав. Все, очі супер. Можна теж, якщо у нас тут на цих границях листочка таке чорне більше, то можна дати ще трішки сюди. Лапу, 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 лапу. Де наша лапа? Ось. Те, що у нас водичка десь хляпнула, нічого страшного. Робимо вигляд, що так мало бути. Можна навіть побризкати на малюнок, якщо хочеться додати якогось такого ефекту. Тут можна трішки тіні цього листочка ще зробити. Так. І найважливіше в кота вуса. Можна йому ще бровки зробити. Готово. На все добре.